Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді в мене доповнення до найживописнішої гри, в якій ви власноруч створюєте різноманітні картини, додаючи на основу полотна все можливі мазки, штрихи й елементи, отримуючи незрівнянні витвори мистецтва. І це, звісно, доповнення до гри «Живопис» під назвою «Відображення». Тож сьогодні ми поглянемо з вами на нововведення цієї коробочки і розберемо, чи вона вартує того, щоб потрапити до вашої колекції. До речі, огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Сьогодні я не буду зупинятись на базових правилах гри «Живопис», тому за бажанням ви можете переглянути огляд на гру, який є на каналі. Тож перше, що кидається в очі, це ось це велике нове поле, на якому розміщуються всі компоненти гри, як стрічки, умови чи карти малюнків, які, як ви бачите, тепер викладаються у два ряди, і їх вісім карт. На початку гри з доповненням кожен учасник отримує не чотири, а шість жетонів натхнення, і це якраз і потрібно для виконання дії узяти карту малюнку, яка тепер виконується дещо інакше. Беручи карту з поля, ви повинні викладати жетони на кожну карту ліворуч від поточної у двох рядах відразу. Тож тепер брати будь-яку карту з поля стає трішки складнішим, проте й вибір стає більшим. Щодо самих карт малюнків, то тепер ми отримуємо нові карти з ефектом відображення, дзеркальні іконки, які мають маленьку стрілочку, і такі карти ви вільні перевертати. І це можна робити як на самому полі, так і вже узявши карту на руку. Тим самим ви віддзеркалюєте іконки на інший бік, і це відповідно дає вам більше можливостей для створення вірних комбінацій за вашими картами. Крім цього, до гри додались ще й золоті стрічки, які можна отримати, якщо зазначений символ за умовою буде розміщуватись поряд зі стрічкою. І наприкінці гри ці золоті стрічки приносять по три переможних очка. Так, звісно, що тут також є ще й нові карти умов, які ще більше урізноманітнять ваші партії. Ці умови ви можете поєднувати з базовими під час вашої підготовки до гри. Ну, в цілому, не так вже й багато нововведень, як ви бачите. Є нове поле. Тепер все набагато зручніше розміщувати. Два ряди карт. За, за це, я вважаю, треба подякувати, адже так, в базі у нас є шість карт, тут на дві більше, але це вже важить немало.
Новий тип умов, що вам потрібно не просто мати певні позначки на карті, а ще й розмістити їх у певному місці, тобто поруч із золотою стрічкою. Це однозначно в плюс. Проте, звісно, що головними стали ці карти відображення, які в цілому й подарували назву цьому доповненню і своїм дзеркальним ефектом, завдяки яким ви можете повертати і обирати потрібну вам сторону цих карт. Це, якщо чесно, дійсно порадувало. Проте, мені дуже важко сказати ось так, чи є, як то кажуть, must-have це доповнення чи ні. Адже за фактом базова коробка має і так немаленьку реіграбельність. І те, що у цій коробочці ви отримуєте нові карти завдань, це, звісно, збільшує ваші варіанти на партії. Крім того, у правилах є ще й нові комбінації сценаріїв з підібраними завданнями, та додатково там вказується і кількість очок, яку необхідно набрати, щоб пройти сценарій. Це, звісно, також у плюс. Але ось відповісти на питання, чи потрібне саме вам це доповнення з урахуванням всього мною сказаного, вирішувати тільки вам. Тож якось так. І на цьому все про доповнення відображення до гри Живопис. Якщо вам був корисним цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї коробочки. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!